Вітаю вас, друзі! Знову з вами буду ділитися геометричним узором. Як його виконати? Цей узор можна виконувати хоч на одязі, хоч на сумці. Він такий практичний, дуже легкий у виконанні. Як завжди, беру аркуш паперу, навчаюся на ньому, звідки мені заходити машинкою, щоб не перериваючись вести строчку. Запам'ятовую узор, а потім складаю сендвіч і йду до машинки. Так, знаходимо центр аркуша паперу тут і тут. Тоді лінійкою центральну лінію виставляю і малюю лінії два сантиметри в одну сторону і в іншу. Потім, дивіться, в мене йдуть паралельно лінії тут. Я перекладаю так, щоб в мене рівно утворився квадрат. І в іншу сторону прокладаю два сантиметри.
Так, намалювала. Підкладаю, щоб не забруднити стіл маркером. І починаю вам показувати, звідки повинна заходити голка. Дивіться, звідки, звідси беремо, один квадрат пройшли, тепер вгору один, знову назад вертаємось і проходимо ще два квадрати. Знову вверх і вниз три. Виходить раз, два, три. Раз, два, три. Знову вбік. Вертаємося. Раз, два, а це буде третій. Знову вверх і вниз два. Вбік. Раз, два, три. Вверх. Раз, два, три. Ви вже ж мене вибачайте, бо на дальньому плані папуги у мене біля стола мого. І завжди, коли я працюю, їм хочеться поговорити. Так, наступне. Знову захід звідси, вбік, три, вгору. І знову раз, два, три. Вбік, раз, два, три. Вниз. І так ми застьобуємо всю тканину. Ну, в нашому випадку аркуш папера замальовуємо.
Так, я намалювала. Потрібно гарно запам'ятати, щоб не збитися. Робимо розмірну сітку квадратики два на два на тканині. Складаємо сендвіч і йдемо до машинки. Для цього сендвіча я використала плащівку і слімтекс. Намічала я милом, потім, як достьобаю іншу частину сендвіча, то я тільки одну застьобала. Візьму вологу ганчірку і витру всі залишки мила. У мене тут півтора метра, так що мені ще довго стьобати. Буде в мене з нього подалі шитися хустина на зиму, а як залишиться, ще й рукавиці. Так що залишайтеся, слідкуйте, натхнення вам і до зустрічі в наступному відео.